Чули новину? Офіційно 11 пляжів в Одесі і один пляж – це Приморське. Наше Приморське, куди я вас запрошую на відпочинок. Але сьогодні про інше. Чи готові ви до Дня Святої Троїці? Ви знаєте, наскільки Бог через ці світлі енергії в День Троїці або на зелені свята робить багато світлих речей, які можуть зайти а тільки тим, хто готовий. Так що готуйте душі свої до світлого свята. І вірте, вірте всією своєю душею, усім своїм українським сильним, світлим духом, що перемога за нами, вона уже наша. Просто сконцентруємося усі разом. Завтра на очищення, прощення, а післязавтра на світлі енергії, тому що вищі сили нас чують. Чують кожного, кожну душу, кожне серце, вони все чують. Віримо. Ну, а тепер курорт. Вечір. Сонечко пішло на захід. Отак воно йде на захід. От, офіційно. Ну, тут нагребена така, як горка, <laughs> така гірка піщана. От 300 метрів в цю сторону дозвіл на купання, і 300 метрів тут також є така штучка, нагребена із піску, гірочка, по якій ми орієнтуємося, що центральна частина пляжу офіційно відкрита для відпочиваючих туристів. Є певні, звичайно, що обмеження, ну, це в основному по часу, там з 8 вечора до 8 ранку не виходити, ну і всякі такі заходи безпеки. Це коли вже будете дзвонити, телефонувати, приїжджати, оформлятися, це все буду розказувати вам, з документами допомагаємо, запрошення даємо через Паланку. Так що все окей. Боже, бережи Україну. І світлих українців.